Ласкаво прошу до Miyconst Заліза. В минулому відео я розповів вам про графічну карточку A M D Radeon Pro W X сімдесят один два нуль. Цього разу в мене є результати тестування розігнаних W X п'ятдесят один два нуль та W X сорок один два нуль. Ці дві карточки можна розганяти за тією самою процедурою, що і W X сімдесят один два нуль. Тому якщо вам цікаво подивитися, як саме це необхідно робити, то дивіться моє попереднє відео, там є детальна покрокова інструкція. Спочатку кілька додаткових зауважень про обидві з карточок. Почнемо з W X сорок один два нуль. Якщо ви купуєте з магазину wstore крапка S K, то там можна придбати два варіанти. Перший варіант використовує ось такий low profile bracket, і інший варіант використовує повнорозмірний брекет для встановлення в стандартній шасі. Обирайте той, який вам необхіден. За специфікацією та за продуктивністю це ідентичні графічні карточки. Наступне зауваження, що можна сказати про W X сорок один два нуль, це те, що, на жаль, використати WattTool для того, щоб понизити напругу на відеоядро, немає можливості. На жаль, ця програмка не розпізнає налаштування напруги при використанні W X сорок один два нуль. Але на продуктивність це не впливає, оскільки цей графічний чіп досить маленький і шістдесят п'ять ват електроенергії навіть без пониження напруги вистачає, щоб утримувати максимальну частоту в тисяча двісті вісімдесят мегагерц, що мені вдалося досягти з цією графічною карточкою. Щодо Radeon Pro W X п'ятдесят один два нуль, то ця карточка працює ідентично до графічної карточки Radeon Pro W X сімдесят один два нуль. Все, що я розповів про сімдесят один два нуль, можна використовувати для п'ятдесят один два нуль. Але є одна дуже важлива різниця. W X п'ятдесят один два нуль не має додаткового з'єднання для живлення, тобто всю електроенергію, що вона споживає, вона витрачає з P C I Express слоту. Таким чином, максимальний T D P, що б я рекомендував для цієї карточки, це сімдесят ват. Абсолютний, абсолютний максимум це сімдесят п'ять ват, і якщо ви намагаєтеся використати щось більше, то ви ризикуєте підпалити вашу материнську плату. В цій конфігурації мені вдалося розігнати мою W X п'ятдесят один два нуль до швидкості в тисяча двісті тридцять мегагерц. Але через обмеження споживання електроенергії в іграх частота тримається десь в районі тисяча двісті мегагерц, незважаючи на те, що я понизив напругу на відеоядро. В вашому випадку результат може бути трохи кращим або трохи гіршим, в залежності від того, наскільки вам вдасться понизити напругу на відеоядро і утримувати стабільну роботу системи.
Зараз давайте подивимось на продуктивність W X сорок один двадцять при використанні стокової та розігнаної конфігурації. Розігнати цю карточку мені вдалося до тисячі двохсот вісімдесяти мегагерц на ядро і тисячі дев'ятисот мегагерц на відеопам'ять. Я протестував свої стандартні п'ять ігор, але використав роздільну здатність екрану в дев'ятсот шістдесят пі, оскільки W X сорок один двадцять досить слабенька. Assassin's Creed Valhalla було двадцять дев'ять тридцять шість F P S, стає тридцять сорок F P S. Far Cry шість було тридцять три сорок F P S, стає тридцять шість сорок два F P S. Rainbow Six Extraction було тридцять чотири сорок сім F P S, стає сорок п'ятдесят чотири F P S. F один дві тисячі двадцять один було сімдесят чотири вісімдесят вісім F P S, стає вісімдесят чотири сто один F P S. Shadow of the Tomb Raider було тридцять один тридцять вісім F P S, стає тридцять шість сорок чотири F P S. І якщо скласти всі ці результати і взяти середнє, то стокова конфігурація видає сорок п'ятдесят F P S, розігнаний варіант має сорок п'ять п'ятдесят шість F P S. Як бачите, продуктивність піднімається десь на десять відсотків, але цього все ще недостатньо для того, щоб використовувати W X сорок один двадцять в якості ігрової графічної карточки. W X п'ятдесят один двадцять використовує значно потужніший графічний чіп, але за замовчуванням має дуже велике обмеження споживання електроенергії, тому стоковий варіант зовсім слабенький, але розігнаний варіант з підвищеним споживанням електроенергії видає досить непогані показники. Так мені вдалося розігнати графічну карточку до частоти тисяча двісті двадцять мегагерц на ядро і тисяча дев'ятсот мегагерц на відеопам'ять. Цього разу тестую ті самі ігри, але вже в десять вісімдесят пі. Так, в грі Assassin's Creed Valhalla маємо двадцять п'ять тридцять шість F P S зі стоковим варіантом і сорок один п'ятдесят один F P S в розігнаному варіанті. Як бачимо, продуктивність зросла майже вдвічі. Far Cry шість було тридцять два тридцять вісім F P S, стає п'ятдесят п'ять шістдесят три F P S. Rainbow Six Extraction було двадцять дев'ять сорок один F P S, стає п'ятдесят чотири сімдесят чотири F P S. F один дві тисячі двадцять один шістдесят два сімдесят сім F P S перетворюється на сто та сто тридцять два F P S. Shadow of the Tomb Raider було двадцять дев'ять тридцять шість F P S, стає сорок дев'ять шістдесят два F P S. І якщо взяти середнє, то стоковий варіант видає лише тридцять п'ять сорок шість F P S. Розігнаний варіант з підвищеним споживанням електроенергії має шістдесят та сімдесят шість F P S, тобто майже вдвічі більше. Для порівняння G T X десять шістдесят на шість гігабайт в цих іграх відмальовує сімдесят вісімдесят сім кадрів на секунду. Тобто в розігнаному варіанті W X п'ятдесят один двадцять майже наздоганяє G T X десять шістдесят.
Що ж, результати тестів відповідають майже на всі запитання. Чи купувати, чи не купувати ці графічні карточки, вирішувати саме вам. А я нагадаю, що використовуючи мій промо-код, можна отримати двадцять відсотків знижки в магазині wstore крапка S K. На мою думку, кожна з цих карточок має своє власне унікальне використання, і якщо ви маєте саме такий сценарій, то чому би ні? Наприклад, W X сорок один два нуль має чотири гігабайти відеопам'яті, підтримується кодування-декодування відео і маємо чотири міні-дисплей-порти виходи. Для оновлення якоїсь старенької робочої станції, де немає можливості встановити повнорозмірну графічну карточку, це буде саме те. W X п'ятдесят один два нуль також буде приваблива в цьому самому випадку, але ця графічна карточка вже має повноцінний розмір, незважаючи на те, що використовує лише один слот в ширину. Тут вже маємо вісім гігабайт відеопам'яті і з модифікованим BIOS можна отримати продуктивність майже на рівні G T X десять шістдесят. Як і у випадку з іншими W X карточками, також маємо чотири дисплейпорти виходи, тому можна під'єднати чотири монітори. А на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, комусь допоміг. До побачення!